Добрий вечір. Розпочинаємо наш спеціальний випуск новин про перебіг подій на виборчих дільницях Южного. На початку короткий анонс. Напередодні дня виборів южненці отримували фейкові повідомлення про зміну правил голосування. Умисне порушення або неуважність членів комісії. На одній з дільниць помітили бюлетень без штампу. Южненка звернулася до суду через те, що не знайшла себе у списках виборців. Підвищена активність. Виборчі дільниці у Южному відкрилися о 8 ранку. Буквально за годину на кожній виборчій дільниці проголосувало близько 200 южненців. Найактивніші жителі Южного приходили на дільниці близько 11 години. Станом на цей час у голосуванні взяли участь 26,6% южненців. Це на 5% більше, ніж у цей період першого туру голосування. Про відкриття виборчих дільниць дивіться у нашому першому матеріалі.
Відкриття на 2 хвилини раніше. Виборчі дільниці в Южному відкрилися вчасно. У фоє Палацу культури та НВК номер 2 двері для виборців відчинили на 2 хвилини раніше.
Цього разу ми підготувалися заздалегідь, ми знали, які в нас були невеличкі негаразди на першому турі, і тому ми ці всі негаразди доробили і відкрилися навіть на 2 хвилинки раніше. Ми вже поставили гімн з тим, щоб він програв, і люди вже о 8 могли зайти і проголосувати першими.
Процес голосування розпочався активно. О 8 годині біля деяких столів утворилися черги. В цілому голосування зранку тривало спокійно. Проте траплялися поодинокі випадки, коли доводилося рекомендувати виборцям покинути дільницю.
Хлопець, мабуть, трошки вчера отметил <laughs> начало чего-то. Но мы ему объяснили, что в таком состоянии ему нежелательно проголосовать, и попросили его пойти чуть-чуть отдохнуть, и мы его будем ждать в течение дня.
За зміни на краще та проти корупції голосували опитані виборці.
Я за молодую, наверное, страну, вся молодежь за Зеленского. Мне кажется, я тоже за него. Я думаю, ну, надеюсь, по крайней мере, ну, что он молодой, может быть, повернет куда-то страну в нормальное русло такое. И чтобы мои дети, ну, что мне уже много лет, и я думаю, что мои дети будут, с надеждой, что мои дети будут жить на нормальной, счастливой стране и никуда не уезжать, и мои внуки будут в безопасности.
Щоб було в Україні все хорошо і щоб нам легше жилося. Тому я й прийшла. Хочу, щоб ми лучше жили.
Спасибо, більше нічого не хочу. <laughs> Все буде хорошо в нашій Україні. Ми в це віримо. Тому ми йдемо, що ми надіємося, що буде в Україні лучше життя і буде нам лучше. Особливо пенсіонерам, і дітям, і внукам, і всім людям.
Наверное, уже хотелось бы сказать, чтобы не воровал человек в первую очередь, что-то делал для народа. Сделали дороги нормально по всей Украине, потому что это катастрофа. Ездить по нашим дорогам. Пенсии подняли, потому что сами видите, как наши пожилые все живут. На 1000, там, 500 гривен навряд ли кто-то сможет прожить. Поэтому хотелось бы ожидать всего самого наилучшего. Будем надеяться, что так и будет.
Добре, дякую.
И тот кандидат, за которого я проголосовал, оправдает мои ожидания.
А якщо не виправдає, що будете робити?
Ну, будем жить дальше.
Сподіваємося, що все буде добре і розум переможе. Хочеться, щоб був мир, спокій і Україна була незалежною. Оце хочеться. Щоб ні від кого, ні від кого. І від Росії в тому числі.
И точно я тоже за.
Так що за незалежність.
Зранку жодних ексцесів на дільницях зафіксовано не було.
Вибороти право проголосувати через суд. На виборчій дільниці номер 511 070, що розташована в НВК імені Чорновола, стався випадок, коли жінка не знайшла себе у списку виборців. Громадянка попросила, щоб її внесли у додаткові списки, але на дільниці їй відмовили. Натомість порекомендували звернутися до суду. У суді жінка написала скаргу на членів комісії та залишилася чекати на рішення. Тим часом на дільниці продовжився процес голосування.
Почему меня не включили в списки второй раз?
Вона прийшла проголосувати та не знайшла себе у списках виборців. Любов Георгіївна – переселенка, проживає в Южному, але має іншу прописку. Тож вона звернулась до голови комісії, щоб її внесли в додаткові списки виборців безпосередньо на дільниці.
Меня не допускают к голосованию второй раз. Я как инвалид приходила, первый раз регистрировалась, все. И мне дали справку, пришла, мне эту справочку забрали. Я не изменила ни место жительства, в связи с чем я должна была второй раз регистрироваться. Ну, это у них новый закон, но, извините, основной закон Конституции мой нарушен.
На дільниці їй було відмовлено. Аргумент – в законі про вибори вказано, що у день голосування зміни до списку виборців не вносяться, окрім випадків з виправленнями.
Ви на перший тур писали заяву. Ви знали, що вам потрібно підійти до державного реєстру.
Да, я писала заяву, и я проголосовала.
Правильно, перший тур у нас закінчився. За такою ж самою процедурою проводиться повторне голосування.
Другий тур. Тобто на тих же самих підставах ви повинні були підійти до державного реєстру, написати таку ж саму заяву з питанням, з проханням додати до списків для проведення голосування у повторному.
Для вирішення ситуації в зал голосування були запрошені співробітники поліції. Вони порекомендували жінці звернутись до суду. В день виборів суд, як і інші причетні до виборів служби, працює.
Суд еще работает. Вы можете обратиться в суде с заявлением, и вы.
Теряется мое время.
Ну, я понимаю.
И мое здоровье, и мои нервы.
Ну, надо было в течение 5 дней.
Ну, извините. Я не знала.
В суді жінка написала скаргу на дільничну виборчу комісію. Представники Южненського міського суду пообіцяли розглянути справу до кінця дня. Там додають, що це перший випадок подібного звернення за багато років.
В першому турі таких випадків не було. Це перший випадок, коли до нас звернулися з таким.
Чи взагалі є така процедура в день виборів додавати
Такої процедури нема. За 2 дні. За 2 дні включають до списків. Суд може включити до списків.
Взагалі процес голосування в Южному вдень проходив активно. Інших позаштатних ситуацій не було.
Дільниця відкрилась ровно о 8 годині за українським часом. Люди були дуже активні, добра. Зранку прям 5-10 хвилин на 9, десь було 15-20 голосуючих. І дуже активно далі продовжували підходити, голосувати. Молоді дуже багато, середнього віку, ну, до 30-35, дуже багато молодих людей.
Южненці, з якими ми поспілкувались, відзначили, що сьогодні атмосфера наднапружена.
Немножко тревожно. Немножко тревожно. Вот никогда, я уж, мне 82, я уже сколько раз голосую. И вот никогда так не было, вот как сейчас.
З моменту відкриття до 15-ї години на дільниці, що в НВК імені Чорновола, проголосували 1086 людей.
До нашої студії зранку зверталися жителі, які розповідали, що на цих виборах позначку треба ставити напроти кандидата, проти якого голосуєш. Повідомлення з таким текстом надходили у їх особисті месенджери. Наша знімальна група запитала членів комісії щодо бюлетенів. На кожній виборчій дільниці голови ДВК розповіли, що подібні звернення до них почали надходити ще напередодні.
Уважно читати бюлетені. Повідомлення з такими закликами отримували деякі користувачі соціальних мереж. Напередодні виборів їх попереджали, що нібито позначку ставити потрібно напроти кандидата, проти якого голосуєш. На виборчій дільниці нам цю інформацію спростовують.
Є якісь інтернет-розсилки, там, де люди різні пишуть, що треба голосувати проти кандидата. Такого я не пам'ятаю, на жодних виборах такого не було. Зараз у мене в руках є виборчий бюлетень, я вам його покажу. Ми зачитаємо, що там написано, і розвіємо, скажімо, цей міф і пояснимо людям, як треба правильно голосувати.
Дивіться, виборчий бюлетень виглядає таким чином. Ми бачимо, що у нас тут є два кандидати, і напроти кожного стоїть клітинка, де потрібно ставити позначку. Вище, трохи вище, маємо такий напис. Зробіть позначку плюс або іншу, ну, наприклад, галочку, так, в квадраті навпроти прізвища лише одного кандидата, увага, за якого ви голосуєте.
Через недостовірну інформацію два бюлетені довелося погасити. Про це розповіли на дільниці, що у четвертій школі.
На нашому участку вже два бюлетня було в зв'язку з цієї причини поважної замінені на нові в обмін на старий зіпсований. Так, дійсно, такі випадки існують. Людей ввели в обману, тому що бюлетені також, як і на першому турі, лише одна позначка не проти, а за кандидата, напроти того, кого ви бажаєте обрати.
За подібними роз'ясненнями до членів ДВК зверталися і на дільниці, що на третій школі. Активність виборців щодо процесу голосування надзвичайна, відзначають члени комісії.
Ранку вже була в нас черга, і на 12 годину вже проголосувало 37% виборців.
До опитаних нами виборців подібні повідомлення не надходили. Запевняють, що свій вибір зробили швидко і обдумано, проголосували за мир.
В первую очередь, чтобы был мир. Вот. А потом вот этих всех, которые нажились, как говорится, на нашей крови, чтобы их всех посадили.
Чтобы закончилась война.
Угу. Ви як вважаєте, які
Тоже так же. Тоже так же. А бывшему президенту, чтобы мы его больше не видели, не слышали.
Остановить войну и коррупцию побороть. Все. Это первое, что должен сделать президент наш, новообранный.
Та в першу чергу, що потрібно зробити в країні?
Закончить войну в стране. Это самая главная задача. Будет мир, будет все остальное.
Баба дожила 87 років. І тому що дочекалася, і вибори ще, Господи, дай Боже, щоб миру дочекатися для дітей. Бо це діти, онуки, правнуки, у мене четверо дітей, онуки, правнуки не забула. Для них, для всього, для кого? Кому ця війна треба?
Станом на 15 годину по місту проголосували 56,8% виборців. Це на 2% більше, ніж за аналогічний період у першому турі голосування.
Близько 12-ї години на виборчій дільниці номер 511 066 члени комісії та спостерігачі зафіксували вкидання підозрілого бюлетеня. Молодий чоловік закинув до урни непроштампований бюлетень. У пояснювальному листі він написав, що такий бюлетень йому видали на дільниці. Дізнаватися, справжній цей бюлетень чи підробка, члени комісії та спостерігачі будуть після закриття дільниці. Більш детально з місця подій розповість Альона Ковальова.
В цій скрині під номером 3, можливо, лежить фальсифікований бюлетень. Близько 12:00 молодий чоловік закинув до урни для голосування бюлетень без штампу ДВК. Це помітили спостерігачі та члени комісії. Вони затримали підозрюваного та потребували з нього пояснювальну записку.
Около 12 часов дня к нам зашло два таких парня, вроде бы как, ну, с моей стороны подозрительные парни с ребенком. Как-то все быстро произошло, они что-то тут дитё бегало, тут бегало. Они подошли к урне, бросили бюллетень и резко все пошли на выход. Наши наблюдатели и наш член комиссии, который именно был ответственный за урну, обнаружил в третьей урне бюллетень, который был без печати, на что мы обратили внимание, остановили этого парня, попросили написать пояснительную бумагу.
В пояснювальній записці чоловік написав, що такий бюлетень йому видали на цій дільниці.
Дело в том, что мы, когда получали бюллетени, мы собираем заседание все нашей комиссии. Один человек у нас ставит печать, другой человек у нас считает голос, и все там 16 членов комиссии, мы все этот бюллетень проходит у нас через руки. Так что я думаю, если бы там не было печати, мы бы все заметили. Также вот у нас девочки выдают эти бюллетени, я думаю, что она тоже бы заметила, что нет печати.
Перевірити, чи то справжній бюлетень, чи підробка, можна буде лише після закриття дільниці, коли відкриють скриню для голосування.
Мы не понимаем, чья это вина, как бы, или это была замена бюллетня, или это была не пропечатка, то есть члены ВК этого бюллетня. То есть, ну, время только покажет, когда уже потом в конце будем достанем, возьмем корешок, сравним, как бы, и будем уже понимать, где правда.
Поліція цей випадок не фіксувала, посилаючись на відсутність офіційного звернення від голови комісії. Та в разі підтвердження того, що бюлетень фальшивий, буде відкрито кримінальну справу.
Підвищена активність зранку та її зниження ввечері простежують члени комісій на дільницях в НВК номер 2. На дільниці, що розташована у фоє, протягом дня проголосували 70,23% виборців. На ті, що у спортивній залі – 71,27%. Голови комісій зауважують, що це висока явка. Протягом всього дня на всіх дільницях міста чергували поліцейські та МНСники.
Члени виборчої комісії роблять зауваження одній з виборців, адже вона фотографує свою дитину, яка вкидає незгорнутий бюлетень. З'ясувалося, що це є порушенням. Свідками такого випадку стала наша знімальна група на виборчій дільниці номер 511 066, яка розташована у приміщенні спортивної зали НВК номер 2.
Згідно 64 статті Закону України про вибори, демонстрація волевиявлення громадян у приміщенні дільниці заборонена, тому дитина не могла кидати відкритий бюлетень для голосування.
Станом на 18 годину на виборчій дільниці номер 511 066 проголосувало 68% виборців. Члени ДВК розповіли нам ситуацію з ушкодженим бюлетенем, яка трапилася вдень.
Молодой человек пришел проголосовать, и по ошибке он поставил не там, наверное, галочку или что-то написал, и попросил нас предъявить ему новый бюллетень. Так как по законодательству мы еще имеем право ему предъявить новый бюллетень, он написал заявление в свободной форме, чтобы мы ему предъявили. Мы составили акт, а мы его сразу немедленно погасили, то бишь обрезали правый уголок бюллетня, прикрепили к акту, к заявлению, и потом, когда у нас начнется заседание, мы приложим как испорченный.
Станом на 18 годину на виборчій дільниці номер 511 065, що розташована у фоє НВК номер 2, проголосувало 65% виборців. Ситуація тут спокійна протягом всього дня. Члени комісії розповіли нам, що від окружної виборчої комісії вони отримали на 6 менше бюлетенів, ніж необхідно. Проте всім, хто прийшов проголосувати, бюлетенів вистачило. Найактивніше голосували жителі на цій дільниці з 8 до 10 ранку.
Ну, ми ще не встигли відкритися, вже в нас була черга за дверима. В першу половину дня взагалі було дуже активно. В другу половину дня вже стало трошки спокійніше. Ми не зафіксували жодного порушення. Не було.
На обох дільницях в НВК номер 2 протягом всього дня іноземних спостерігачів, а також спостерігачів з інших міст не було, розповіли члени ДВК.
Попередні результати явки виборців по Україні – більше ніж 60%, попередні у Южному – більше ніж 70%. Підвищена активність виборців спостерігалася у період з 11 до 13 години. Члени виборчих комісій відзначають, що активність у Южному у другому турі вища, ніж була у першому. Так, станом на 11 годину 21 квітня проголосували 26,6% виборців, 31 березня – 21%. Станом на 15 годину у голосуванні взяли участь 21 квітня 56,8%, 31 березня 54,7%. Станом на 20 годину тенденція зберіглася. 21 квітня у Южному проголосували більше ніж 70%. Так проходив процес голосування у Южному. Слідкуйте за новинами. На все добре.